Вітаю, Люба церква, вітаю всі друзі, які дивляться нас онлайн. Спочатку зачитаю місце Писання. Це написано в посланні до Єфесян, 5 розділ, з 15 вірша. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Слово Боже каже про те, що ми повинні розуміти, що є воля Господня. Тому що якщо ми цього не розуміємо, то ми витрачаємо свій час. І навіть ми можемо не помітити, як все життя пройде, Слово Боже каже, дні лукаві, а ми так і не виконаємо Божої волі. Як ми з вами розуміємо, воля людська, вона відрізняється від волі Божої. І дуже сильно. Як зазвичай ми дивимося на волю Божу зі своєї людської точки зору? Ми розмірковуємо так. Господь мене любить, і Він хоче, щоб я був щасливий. Ця річ, яку я хочу, вона зробить мене щасливою. Тому, мабуть, Господь хоче мені її дати. Він же ж хоче, щоб я був щасливий. Але Слово Боже каже, що це зовсім не так. Господь же дивиться на свою волю інакше. Він каже, я люблю цю людину, і я хочу для неї спасіння. Я хочу, щоб вона була поруч зі мною в Царстві Божому. Тому, перш за все, я зроблю те в її житті, що буде для неї корисне, що приведе її туди, до мене в Царство Боже. А вже потім я попіклуюся про все інше. І як ми розуміємо, це зовсім два різних підходи. І інколи ми звертаємось до Господа і не розуміємо, чому ми відразу не получаємо відповідь. Ми начебто просимо добрі речі, а Господь або мовчить, або чекає чогось. Давайте зачитаємо місце Писання. Ця історія написана в Євангелії від Матфія, 20 розділ, з 20 вірша. Тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих і вклонилась і просила від нього чогось. А він їй сказав, чого хочеш? Вона каже йому, скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч від тебе один. А Ісус відповів і сказав, не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму, або хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? Вони кажуть йому, можемо.
Він говорить до них: ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещуся, а сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця те вготоване. Як почули це, десятеро стали гніватися на обох тих братів. А Ісус їх покликав і промовив: ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само й син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Коли я раніше читав цю історію, поведінка жінки завжди викликала в мене посмішку. Але зараз я розумію, що вона поводилась як сама звичайна мама, яка любить своїх дітей і хоче за них походатайствувати. Моя мама теж така, вона теж намагається допомогти Господу мене одружити і постійно <laughs> щось в цьому випадку робить. А я кажу: Господи, будь ласка, від тебе, <laughs> не від мами, а від тебе. І знаєте, ця історія дуже добре показує, що люди, які звернулись до Ісуса, вони взагалі не розуміли, чого вони просять. І Ісус їм пояснює, Він каже, те, чого ви просите, воно цінне тут, на землі, але воно не має ніякої цінності там, на небесах. Ви хочете посаду, а там взагалі все по-іншому працює. І виходить, те, чого вони просили, воно взагалі було не на користь для них. І дуже часто, коли ми звертаємось до Господа і чогось просимо, ми не розуміємо, що це може бути навіть нам не на користь. Але Господь це бачить, Господь це знає, і Він робить все те, щоб перш за все ми спаслись. Перш за все, щоб ми були в правильному положенні перед Ним. І перш за все, щоб ми були з Ним там, на небесах. Розповім вам свідоцтво з мого життя. Колись давно я вчився в біблійному коледжі. І весь рік я був на заняттях, а тут під кінець року мене спіткала хвороба. І 2 дні мене не було в коледжі. І саме якраз в ці 2 дні роздавали теми дипломних проєктів.
І коли я прийшов на навчання, мені сказали, ми тебе вітаємо, всі теми дипломних проєктів розібрали, а ти як останній, ось тобі остання тема, яку ніхто не захотів брати. Вітаємо, займайся. І це була тема служіння людям похилого віку. Це треба було зібрати команду і вести соціальну роботу з пенсіонерами, які самі одинокі живуть, допомагати їм по дому, приносити харчі з магазину і розповідати їм євангеліє, дійсно. Спочатку цей проєкт пішов дуже добре, я радувався, а потім щось пішло не так. І начебто ти дзвониш, домовляєшся, тобі кажуть, да, приходьте, ми будемо раді вас бачити. Приходиш, а тобі ніхто не відчиняє двері. Ну, ви ж знаєте, старушечки бояться, незнакома людина, вони вже забули, що вони домовлялися. І так ти раз приходиш, зібрав команду, нічого не відбулося, другий раз, третій раз, четвертий раз. І вже дивлюсь, команда незадоволена, а я все приймаю, це все на свій счет. І я тоді сказав собі, Господи, ну, мабуть, це не моє. Мабуть, це не моє. Значить, ти не благословляєш, Господи, мене в цьому служінні. Тоді я почну служити тобі своїми дарами і талантами. Я творча людина, тому я піду служити в команду дизайну. Там у нас взагалі в церкві проводяться завжди якісь заходи, потрібно прикрашати зал, потрібно робити декорації. От там я себе реалізую по повній. І я пішов в цю команду, і 3 роки я служив в ній, але через 3 роки я настільки вигорів в цьому служінні, що мені взагалі нічого не хотілося. І Господь помістив мене в такі обставини, що мені взагалі довелося уїхати з Києва. І я був в церкві, але я був на останніх лавах і не міг взагалі служити. І знаєте, це дуже страшне для віруючої людини, коли ти витягнутий з служіння і викинутий на задні лави. І я через рік сказав, Господи, я не хочу так. Я служив Тобі вірою і правдою, і я хочу повернутися в служіння, я не хочу сидіти на останніх лавах, я хочу бути Тобі корисний. І коли я так помолився, коли я так сказав до Господа, через 2 дні мені позвонив Валерій Валерійович і каже, для тебе є служіння, для тебе є робота, приїжджай сюди, в церкву Філадельфія. І знаєте, яке служіння Господь мені дав? Піклуватися про пожилих людей.
Те служіння, від якого я тікав раніше, через декілька років воно все одно мене настигло. Господь не, там, у Господа так не виходить, що типу, я не хочу і все. Ні, якщо Він вирішив, що ти будеш служити пожилим людям, ти будеш служити пожилим людям. І Господь зараз почав мене благословляти, і я бачив Його благословіння в цьому служінні. Наскільки важливо дослухатися до Його волі. Бо для Господа важливо, перш за все, щоб наше серце мінялося. Не те, що ми хочемо, не те, що зробить наше життя яскравішим, а щоб наше серце змінилося до такого стану, щоб ми були достойні війти в Царство Боже. Ми пам'ятаємо історію, яка написана в Старому Заповіті про пророка Іону. Цій людині Господь сказав: ти повинний піти до цього народу і сказати їм, що якщо вони не покаються, то я їх знищу, бо їхні гріхи, вони вже досягли дуже великого рівня. Іона не хотів цього робити. І ми читаємо, що він тікав. Він тікав від волі Божої. Він попав в шторм, потім він попав в чрево кита, і вже після, змирившись, він все ж таки пішов і зробив те, що від нього просив Господь. Але з яким серцем він це зробив? Ми читаємо, що він прийшов, сказав їм, що якщо ви не покаєтесь, Господь вас знищить. І, напевно, через те, що він ненавидів цей народ, він так сказав це, що люди злякалися і в прахі і пеплі покаялися. Але на цьому історія не закінчується. Ви хотіли б, щоб до вас прийшов проповідник, який вас ненавидить і який хоче, щоб Господь вас знищив? А Іона оце був таким проповідником. І на тому, що народ покаявся, історія не закінчилась. Далі ми читаємо, що Господь починає працювати з серцем Іони. Тобто Іона послужив для того, щоб спасти народ, але сам він через своє серце був далеко не спасений. І Господь каже, кожна людина в цьому народі, вона для мене важлива. І для мене важливо, щоб ти це розумів. Господь почав працювати з його серцем. Почав процес спасіння Іони після того, як він спас інших людей. І оце для Господа дуже важливо, щоб наше серце перед Ним було чисте, щоб наше серце перед Ним було готове для спасіння. Також ми читаємо іншу історію про апостола Павла.
Ця людина була освічена, ця людина мала великий досвід служіння, ця людина була дуже ревнісна в служінні. І ми читаємо, що коли він побачив, що якесь з'явилося нове вчення, яке захоплює інших людей, в ньому ревність проявилася. Він каже, я піду і буду хватати цих людей і кидати їх в в'язницю. І коли він йшов, назустріч йому явився Христос і каже, навіщо ти йдеш проти мене? Навіщо ти йдеш проти моєї волі? Павло навіть і не здогадувався про те, що він робить те, що не є в Божій волі. Він-то навчався у ног самого Гамаліїла, а тут йому кажуть, що ти не в правильному положенні. І що Господь робить? Він посилає його до своїх учнів, до звичайних рибаків, які не мали великої освіти. І ці рибаки навчають Павла Слову Божому і вірі в Ісуса Христа. І потім Господь використав його знання і ті знання, які він отримав від учнів, для того, щоб він розповів нам, в чому різниця між старим заповітом і новим заповітом, між законом і благодаттю. І це ми читаємо в його посланнях. Для Господа дуже важливо наше серце. Для Господа дуже важливо, в якому стані ми ходимо перед Ним. І це для Нього на першому місці. В Старому заповіті ми читаємо таку історію, коли Господь звертається до Авраама перед тим, як він поразив Содом і Гомору. І тут ми читаємо такі слова, які Господь каже. Це книга Буття, 18 розділ, 17-19 вірші. А Господь сказав, чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? Бо ж Авраам справді стане народом великим та й дужим, і в ньому поблагословляться всі народи землі. Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право, а то для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього. Господь каже, Авраам настільки в моїх очах є близьким, що я не Що я розповім йому всі свої плани. Уявляєте, які були стосунки у Авраама з Господом, що він не тільки казав йому волю свою про нього, про Авраама, але ще й розповідав свою волю про інші народи, про все, що він буде робити. Оце саме до таких стосунків нам треба тягнутися. Але в чому була особливість Авраама? В тому, що він виконував все те, що Господь йому казав. Він був слухняний. Чим більше ми слухняні Господу, чим більше ми прислухаємося до Його волі, тим більше Він нам відкриває, тим більше Він для нас, Його вчинки становляться для нас більш зрозумілі. Давайте зачитаємо ще одне місце Писання. Це написано в першому післанні до Солунян, 5 розділ, 16 вірша. «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Коли ми читаємо це місце Писання, у нас дуже часто з'являється питання, як я можу постійно радіти? Господи, я буду постійно радіти тоді, коли Ти будеш мене постійно благословляти. Коли Ти будеш мені щось давати, коли Ти будеш відповідати на мої молитви, коли Ти будеш робити все те, що я хочу. От тоді я буду легко радіти. Але Слово Боже каже не це. Коли ми читаємо, що ми постійно повинні радіти, це йде річ не про емоцію, а про стан нашого серця. Як бачите, завжди воля Божа, вона завжди стосується людського серця. І в цьому випадку вона теж стосується. Тут кажеться про особливе положення, яке у нас повинно бути перед Господом. Якщо ми концентруємо свою увагу завжди на тому, чого в нас немає, чого нам не вистачає, чого б нам хотілося б, ми завжди будемо незадоволені. Ніколи не буде радості, ніколи не буде благодарності. І навіть стосунки з Господом, напевно, пошатнуться, і молитви теж не буде. І таким чином ми ніколи не виконаємо волі Божої. Але Слово Боже каже, ти звертай увагу на те, що Господь вже робить в твоєму житті. Звертай увагу на те, що вже Господь для тебе зробив. Якщо ти сконцентруєш увагу на те, на сьогоднішньому дні, що Господь зробив для тебе сьогодні, ти завжди будеш радіти. Ти завжди будеш мати благодарне серце. І в тебе не буде проблеми виявляти подяку до Господа. І Господь буде відкривати тобі, що Він хоче від тебе далі.
От саме це Господь каже нам. Радійте, постійно радійте, але це можливо тільки через вдячне серце. Це можливо тільки, коли ми бачимо Божу присутність в нашому житті. Тому давайте будемо молитися. Давайте зараз станемо для нашої молитви і попросимо у Господа, щоб Він вів нас своєю волею, навчив нас, перш за все, шукати Його волі. Господь наш Бог наш, слава Тобі, хвала Тобі, великий і чудний наш Царю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, любиш нас, Господи, за те, що Ти піклуєшся про нас, Господи, за те, що, Господи, Ти звертаєш на нас увагу, Господи, і ми Тобі не байдужі, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти, Господи, даєш все, Господи, що треба, Господи, щоб наше життя, воно ставало більш побожним, Господи, щоб воно ставало більше, Господи, угодним Тобі, великий Боже. Ти піклуєшся про те, що для нас корисно. Ти піклуєшся про те, що, Господи, нас зцілює, про те, що, Господи, нас зміцнює, про те, що, Господи, нас робить сильнішим, Господи. І ми просимо Тебе, Господа Бога нашого, навчи нас, Господи, навчи нас, перш за все, Господи, шукати Твою волю, перш за все, взирати, Господи, на те, що Ти хочеш від нас, Господи, бо тільки в цьому благословіння, Господи. Навчи нас, Господи, шукати не земного, Господи, а перш за все небесного, Господи. А земне Ти приложиш, Господи. Ми просимо Тебе, великий Царю, проведи нас, Господи, через всі часи. І хай Твоя воля здійсниться в нашому житті, бо без Тебе нічого не можемо. Але з Тобою ми віримо, що ми дійдемо, Господи, до спасіння, ми дійдемо до благословіння, і ми зможемо принести багато плода, Господи, в Твоєму Царстві Божому. За все Тобі слава і хвала, великий чудний наш Царю, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.